Легендарна футбольна команда «Динамо» тепер роститиме собі заміну і в Чернівцях. На центральній міській спортивній арені урочисто відкрили нову дитячо-юнацьку футбольну школу. Відтепер тут безкоштовно займатимуться футболом діти, які потребують соціального захисту. Усі подробиці дивіться далі у сюжеті ТВА. Майже 50 хлопців і дівчат віком від 6 до 15 років поповнили динамівську родину та стали першими учасниками нової дитячо-юнацької футбольної школи «Динамо Чернівці». Це діти з малозабезпечених і багатодітних родин, сироти, батьки яких загинули під час війни, а також ті, які опинилися у складних життєвих обставинах. У новоствореному клубі, окрім футболу, для дітей пропонують широкий асортимент різноманітних занять та програм.
Зараз у нас дітки від 6 до 15 років. З дітьми буде працювати психолог, з дітьми будуть працювати різні по різних направленнях. У нас будуть екскурсії, ми будемо ходити в театри, ми будемо їздити в дальні екскурсії. Ми вже плануємо на осінь спортивний табір для цих дітей.
Відкриття дитячо-юнацької футбольної школи «Динамо Чернівці» стало можливо за ініціативи керівництва поліції Буковини. Як зауважує начальник Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області Віктор Нечитайло, нині важливо залучати малечу до активного способу життя та занять спортом, аби вони в такий спосіб могли радіти життю у цей непростий для нашої країни час.
Звісно, поліція у нас не тільки футбол, у нас є інші прикладні види спорту. І ми в обов'язковому порядку приділяємо цю увагу і в подальшому ми ні в коєму разі не забудемо цю нашу, це наша рідна школа. І будемо запрошувати меценатів, інші організації для того, щоб наші діти ні в чому не нуждалися і отримали в першу чергу спортивне знання і досягнення.
Почесним гостем відкриття спортшколи став легендарний футболіст, володар золотого м'яча 1986 року Ігор Бєланов.
Но мне хотелось какую-то маленькую лепту внести в развитие детско-юношеского футбола, потому что сегодня будет открываться школа деток.
Мені завжди хотілося внести свою лепту у розвиток дитячо-юнацького футболу. От сьогодні буде відкриватись школа для діток. Сьогодні я привіз золотий м'яч, і я хочу, щоб дітки це запам'ятали.
Сегодня я привез золотой мяч. Я хочу, чтобы детки это запомнили.
Відтак, спортивний захід символічно закріпили футбольним матчем між командами «Динамо Чернівці» і «Буковина Ретро». Анна Харабара та Медня ТВА.